Так, me like many other. Коротше, каже за зброю, буду зараз тобі без зброї мутити тут. Каже, давай торгуватись, я рот їбав. Тобто це штука, яка дозволяє мені продовжувати бити ворожих героїв, якщо я правильно розумію. Навіть при умові, якщо вони мене вдарили, то я, типу, не станюсь від тих тичку. Я, до речі, так і не зрозумів, що робить цей Memory Locket, тому поки не бачу сенсу його купляти. Каже, якщо шукаєш більш безпечний шлях, повертайся назад. Подалі, типу, прямуючи в середину цих земель. Ну, ми йдемо далі, в нас вибору немає. What the... Що це за хуйня? А, що це? До побачення. Мікрофазик стане топ-1 стрімером по дедлоку, це правда. Я їбав рот жопой. Коли реліз поє друга, я не знаю, мужик. Так він і зараз дуже непогано зроблений. Я вибачаюся, що це за моби, блядь? Єбать! What the fuck? Ви єбануті?
Є, boy! Я ледь їх йоб, якщо чесно. І що? А, прикольно. Вбив пташку, погана кінцівка, мужик, ці коршуни на мене напали і ледь не відпиздили. Про що ти кажеш? Ці стрибки діагональні, це піздець. Так, назад повертаємо. Мені поки що Silksong нагадує Elden на фоні Dark Souls по душноті в окремих моментах. Ну, я від багатьох це чую, що багатьом ця гра душна, я від багатьох це чую. Але мені, чесно вам скажу, мені прям по кайфу. Я просто люблю складні ігри, і мені, типу, прям супер комфортно грати в неї. Так, купити карту, є. Item purchased. Що, йдемо, блядь? Так, треба вправо сходити, все добути, все подивитися, все вивчити. Пішли тоді право. Мене вчили тільки, що мене мапи не було спочатку, поки що більше всього часу в'їбав на блукання. Ну, до речі, знаєш, мені здається, якщо в тебе є досвід гри в Metroidvania, тобі не дуже важко в це грати. Ну, Фейсбой, дякую за сапку. Я блукав, пам'ятаю, тільки тому, що я з чатом сидів, і я от тоді заблукав, да. Та, блядь, напади вже на мене. Так. Все, більше нічого в чаті ви не пишете, да? Тут валюта нормально фармиться на цій локації. Донька далеких земель. Ми, ті, хто тут залишились, чекали дуже довго. Об'єднай нашу силу з твоєю. Забери, поверни майбутнє нашого бідного королівства. І... Bind. І що це? Oh, shit. Охуєть, здорово. О, мені подобається цей spell.
Так, а це куди ми рухаємось? Flat layer we crafted to be drawn in a sand. Layer drawing tool designed for rapid attacks. Що воно робить? А, це типу, це на босів краще, коротше. Halfway home. Дім на півдороги. Ну здорово! Шукаєш випивку, чи місце, де можеш відпочити, чи то і то? Вітаю, добра комахо. Каже, тут ахуєнно в тебе. Так, тут непогано. Підніматися цими місцями важкувато. Це вологий підйом цими краями. Раніше тут просто паломники йшли своїм моїм шляхом, але зараз дивні часи, і ти навіть не найдивніша мушля, що блукає навколо. Невдовзі тут зупинився ластивий гуляка. Ой, незадовго тому тут заскочив гучний старий воїн, влаштував справжню сцену. А тепер в моїй кімнаті на верхньому поверсі зупинилася молода дівчина. Дівчина згадала, що чекає таких кмітливих людей, як ти. Можливо, варто відвідати її, якщо ти ще цього не зробив. Тобто вона може бути з нашого племені, правильно? Давай. Бахнем нектарчику в чат. Ніхуя! Це ж за хуйня? О, мама, який приємний сюрприз для Ну. Ти доросла, так? Повністю виросла? Готова полювати? Ні, я не дитина більше. Просто молода. Охуєнно. В Ну є бажання для неї. Чи не могла б ти знайти якусь хуйню і вбити їх? То давай без проблем. Плюс квест. Тобто нам треба defeat the many creatures of Pharloom and fill out the Hunter's Journal. А, мені треба просто вбивати їх, да? Окей. Це ж не бос? Охуєть. Що за типи? I'm so sorry, а що за типи, блядь? Так. Донат треба зробити якийсь. Зробимо. Ці штуки все одно нахуй не треба, мені здається. Track down flint beetles in the marrow and defeat them to collect flint gems. Що таке flint beetles, чат? Це, напевно, великі ці, да?
Ахуєть, I'm so sorry, а як вбити цю залупу? Ось так. Охуєть. Так, ми зараз тут, ми майже нічого не дослідили. Але моби тут такі неприємні. Що це? Ах ти сука! Єбать, що за моби, блядь? Ви що, йобнулись, розраби? Зупиніться, ви неадекватні. Тут кожен моб як бос, блядь. Це бос? А, каже, ти я розбудила мене. Вибач, я не хотіла тебе будити. Я просто проходила повз башту і, коротше, досліджувала краще це місце. Вивчення поля битви. Видно, що ти справжній воїн. Я якраз таки шукав таку, як ти. Твоя стійка, твій меч. Виглядає так, ніби ти самотужки готова об'явити бій. Каже, я лицар, давай битись. Давай. Не поняв нічого, стоп. Дір Заза. В нього компаньйона звати Заза. Каже, ми шукаємо цитадель не для подарунків. Ні, сестро. Ми шукаємо її заради правителів. Rulers це ж правителі ніби, да? Для того, щоб отримати їх відповіді. І силою, якщо це треба буде, якщо при необхідності. Заради нашого селища, звідки ми родом, я так розумію. Вдячний тобі, старенький, сподіваюся, що в тебе все вийде. Каже, ми будемо битися з Зазою до кінця, якщо це буде необхідно. Коротше, типовий тип з району, який, типу, вийобується, що він якийсь топовий чел, а насправді він лох. What the fuck? Я вибачаюсь? А як грати? Блять, хоч би не бос. Походу, бос не бос. Chapel of the Reaper. Церква женця, жнеця, жнець. Якось так називається локація.
А, верх теж вміє. Є, сюди. Окей. Що це? What the fuck? Ти йо? Що вона робить? Що ти зробила? Він і мертвий. Окей. Бам! Так, і що ця штука робить, чат? Хтось може пояснити, для чого я її взяв? Що це? Що це за посилення? Нахуй воно? А. Нічого собі. Так, окей, а чим він краще? Мене демеджа більше чи ні? Активуй heal, побачиш ще дещо. А це що? Це Радік? Так, а чим цей краще за той, що ми використовували до цього, чат? Так, а якщо мені комфортно з тим ударом, то що робити? Нехай ми ловимо осади ніколи не втомимось, нехай ми очищаємо осади ніколи не голодуємо, нехай ми збираємо осади з катушки ніколи не хитаємось. Сідаєш на лавку і міняєш на стару цю. Це, звісно, охуєнно, але тепер же треба сісти. Це така тупість, чому воно мене навіть не запитало, чи хочу я міняти? Це ж крінж. Ну сука! Ну сука!
Френ! І нахуя це? Ах ти сука. Тут, звісно, область удару, пиздець, чат. А, ось такі кульки ми вибиваємо, да, якщо безпосередньо юзаємо. Прикольно. Прикольно. Прикольно, але хуйня. Мені поки дефолтно подобається найбільше, чат. Подорожуємо сюди. Сядемо на лавку, поміняємо зброю. Так, а як це зробити, чат? А, ось. Ми хантер. Нам треба ключ купити. Скільки коштує. Скільки нам бабла не вистачає? Є у нас тут 60-30. Не вистачає. Вітанечко, прийденчик. У, Memory Locket сюди. А як мені туди піднятись? А, я знаю, як піднятись сюди. Ні, не знаю. Ну ладно тоді, підемо пішки, може там зверху треба пройти, я не знаю. Так, сюди, якщо пройти. Не зараз, ну да, я зрозумів. Так, нам вліво показує, принаймні, я не знаю. Єбать, moving! От сука. Так, просто за секунду від'їхав. Я, ну боси дують по 2, по 3 хп. Ні. Ні, ні, ні. Єбать. Oh my God. Так, боса краще вбити з першого траю, я так розумію.
Сука! Ой, піду срати. Ах ти, сука! Коротше, йому треба на голову застрибнути і по голові його захуярить просто. Все, зараз ми його зараз точно пройдемо. Та йди нахуй! Іди нахуй! Да. Є! На одному хп тебе, тварь, йо! Як це скіпнув його? Типу, цього боса можна було. А, в сенсі, який квест? Того діда був квест, який допомагає хуярити його, чи що? Який з цих? А, напевно, ось цей, а, чи що? Ну, я, походу, сюди не повинен був приходити рано, да? Ну, unluck. Хто знав? Нахуй я фотоапарат включив, хтось може пояснити мені? Це поселення та всіх, хто ступає з шляхою. Нехай ти подаш свою внутрішню оболонку, щоб твоя оновлення сила могла піднятися вище. О, що це?
What the fuck? Всі на солях, охуєть. Єб... Соліві типи, що це? Так, давайте тоді по черзі. Тобто тут мені зараз треба виконати квест, де я шукаю оцих от хуйсосів, да? А воно ж зараховує всіх, чи це, типу, мені треба нові види пошукати? Мені треба нові види, да, цих типів пошукати. Боже, блядь. Ой, боже. Ну я не знаю, чи хтось обере Silksong краще за цей. Чи хтось буде ставити Silksong вище за експедицію, я не знаю. Що це? Це, типу, сліди отого типа, да? Чи що це? Окей. Весь цей час тут була кнопка? О, боже. Я за це навіть... Боже, який я не знав за це. Не знаю, мені подобається ця гра з сеттінгом, важкістю. Я люблю, навпаки, важкі ігри, грати в них, проходити їх. Dark Souls один найкращий Dark Souls. Не. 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 Я так не вважаю. От я думаю, третя Dark Souls 100% один з найкращих Dark Souls. Бо їх всього три. Га-га! Зараз здохну від кріпів. Ти дурак, Скевіч? Ти єбан! Нарешті.
Тільки не здохни. Так, є. Це ми пройшли. Все, типу, я більше не можу використовувати. А, напевно, залежно від того, який цей, то така ж кількість. Ні, тоді я не розумію. Та ти єбан, ти єбан, ти єбан. Ну давай, блядь. Ти тварь. Shard bundle, окей.
Мар'яна Безугла дрочить член своїми величезними розпусними цицьками, міцно стискаючи їх у руках. Дві колосальні висячі дійки ритмічно ковзають по налитому прутні. Як тобі гра, бачу, що ти непогано прогресуєш, але дам одну пораду. Спробуй юзати команди в Вінді, а про принтскрін, а не на телефон робити через камеру скріни.
Дякую величезне.